Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти про рубрику, яку веду на своєму каналі. Називається ця рубрика «Криптопенсія». Це я 1 та 15 числа кожного місяця купую на $50 bitcoin по поточній ціні і формую свій портфель пенсійних заощаджень. По хештегу в моєму телеграм-каналі можна перейти, подивитись пости про все це. Ось мій телеграм-канал називається Web3 шляхта. Кому цікаво, можете приєднатись. Пишу тут за крипту. Так ось, цю рубрику веду, відкрив я її 1 квітня. По хештегу криптопенсія можна перейти, подивитись всі пости. Ось такі там можуть бути цікаві картинки. Зараз покажу на Binance свій закуп. Хто не знає, як купувати криптовалюту, як дивитися ордери, ну, тоді, можливо, це відео буде для вас цікаво. Ми переходимо в розділі Binance в гаманці в розділ торгівля, спот, і обираємо праворуч такі квадратики, можна глянути, історія ордерів. І ось bitcoin USDT. І в мене покупка 1 жовтня по 116 124 на 49,93 долара. Ось можна глянути, наприклад, портфелі. Тут є лінк на DropsTab, тут можна самому створювати свої портфелі, додавати транзакції сюди, і воно рахує загальний прибуток. Можна сказати, що я вклав $650, це означає, в мене було вже 13, це в мене закуп по $50. Я витратив $650. Зараз в плюсі цей портфель на $78, тому що вирос курс криптовалюти. Там перші свої покупки я здійснював по ціні $80, можна взглянути на DropsTab. Так, 85, 85, 96. Ще в травні був курс біткоїна, зараз сьогоднішня ціна 117 тисяч. Ось така рубрика, кому цікаво було, можете приєднатись на 5-10 доларів. У мене знайомі на $20 теж купують кожного місяця. Цікава така інвестиція в своє майбутнє. Всім успіхів та профітів!